Привіт-привіт! Радо вітаю вас на каналі Вікторії. Сьогодні поділюсь з вами світлинами краєвиду міста Пльзень з вершини собору Святого Варфоломія, який знаходиться на площі Республіки. Його ви можете побачити з будь-якої частини міста, адже це сама велика будівля в місті. Про історію собору та його світлини є змонтоване окреме відео. Переходіть по посиланню та приємного перегляду вам. А ми з вами рухаємось далі. Отже, висота цієї вежі, що пронизує небо над Пльзнем, перевищує сто два метри, що дозволяє костелу Святого Варфоломія пишатися званням найвищої релігійної споруди Чехії. Згідно історії, веж мало бути дві, але збудували тільки північну. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році вежу відбудували до сьогоднішнього зовнішнього вигляду, так як у тисяча вісімсот тридцять п'ятому році її було знищено. Тут, е, триста одна сходинка. Всередині храму сходи зроблені спочатку з каменю, але більша частина дерев'яна. Пройшовши всі кам'яні спіральні сходи, ви потрапите до кімнати, де продають квитки. Квиток коштує дев'яносто крон. Після придбання квитка ви продовжите підйом по досить круто вистелених дерев'яних сходинках. Для даного підйому потрібно бути в формі. Або залиште собі досить більше часу для того, щоб ви змогли відпочити на кожному поверсі, так як піднімаючись вище і вище, буде дедалі важче. Підіймаючись на вершину, всередині вежі ви побачите дзвони. Дані дзвони служили для сповіщення людей про різного роду інформацію. З ними теж пов'язано багато історій, і в даному місті кожен дзвін має своє ім'я. Самий давній, котрий я побачила під ім'ям Прокоп. Дійшовши майже до виходу на оглядовий майданчик, ви побачите галерею, де розміщені дошки з картинами околиць. Ви можете подивитись, в якому напрямку, наприклад, розташоване місто, з якого ви приїхали сюди. І ось я на оглядовому майданчику, який розташований на висоті шістдесят два метри. Звідси відкривається чудовий краєвид на все місто, де можна подивитись на Пльзень з усіх його боків. Башту можна обійти довкола і розглядіти все, що є навкруги.
Вигляд дійсно відкривається вражаючий. І я вважаю, все потрібно побачити самому. Отже, якщо ви будете в Плзні, то обов'язково навідайтесь до собору та не забудьте загадати бажання і, звичайно, підіймайтесь на вежу. Насолоджуйтесь продовженням відео, а з вами була Вікторія. Дякую, що відвідуєте мій канал. Можливо, є питання, пропозиції, пишіть в коментарях. Обов'язково підписуйтесь та ставте лайк. До нових зустрічей в наступних випусках. Пока-пока!